Європарламент не підтримав вотум недовіри Єврокомісії та її голові Урсулі фон дер Ляєн. Це випливає із засідання, яке транслювалося на сайті Європарламенту. Нагадаю, ініціатором вотуму недовіри виступив румунський євродепутат Піперя від ультраправої партії «Альянс за Союз румунів». Він критикував відмову президентки Єврокомісії розкрити листування із головою фармацевтичної корпорації під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Вотум недовіри підтримало сто сімдесят п'ять євродепутатів, проти було триста шістдесят. Значення та наслідки сьогоднішнього голосування будемо аналізувати далі. До нашого етеру доєднується політолог-міжнародник Дмитро Левусь. Пане Дмитре, вітаємо, дякуємо, що доєдналися.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Дмитре, отже, що означає ось це рішення і які загалом висновки можемо зробити із цієї історії, з цим вотумом недовіри?
За, ну, загалом ми можемо порадіти, да, для, для України це позитивний сигнал, бо все ж таки Урсула фон дер Ляєн, вона багато зробила для України, вона однозначно людина, яка десь забезпечує той підтримку європейських інституцій в Україні. Там, знову ж таки, навіть на тлі певним чином там, конкуренції з іншими європейськими інституціями, да, які теж бажають продемонструвати свою підтримку Україні. Знову ж таки, навіть от зараз на конференції з відновлення вона вчергове повторила про те, що Україна успішно, незважаючи на війну, проводить, проводить реформи, да, які для нас означають наш шлях до Європейського Союзу. У них добрий контакт з Володимиром Зеленським. Це перший аспект. А другий аспект, що насправді все ж таки ми бачимо, що е, от її становище закріпилося, але е, ось саме середовище ось цих е, правих партій, які скептично ставляться до е, взагалі спільної Європи, часто густо співпрацюють з Російською Федерацією, вони е, так і далі будуть залишатися е, такою, ну, не, чинником нестабільності. І все ж таки кількість депутатів, яка проголосувала, вона є достатньо такою помітною. Тобто ми можемо сказати, що ось е, з огляду на те, як може мінятися політичний ландшафт Європи, то і ці погляди можуть, на жаль, змінюватися. Але наразі я гадаю, що це, в принципі, ця, ця криза подолана.
Ми декілька разів, поки очікували, власне, цього рішення, доєднували до нашого етеру різних міжнародників, і вони, в принципі, дійшли певної згоди, що це була така свого роду дискредитаційна кампанія Урсули фон дер Ляєн як великого друга України. І, власне, після цієї всієї історії, чи можемо ми очікувати, що Урсула буде не останньою, хто, власне, піддався такій спробі дискредитації?
Гадаю, що насправді ми ось ці інформаційні, психологічні і просто там дискредитаційні кампанії будемо ще продовжувати бачити. Тим більше, що ось в даному конкретному випадку був використаний такий момент ось цього конспірології, да, певної, що ж там, мовляв, сама по собі природа цієї пандемії, як з нею боролись, це така дуже дражлива тема в цьому контексті. <clears throat> Так, гадаю, що ось ці атаки, тим більше, що ми бачимо, що певний ресурс на них є, і зацікавленість є, і є лідери країн Європейського Союзу, на кшталт того ж самого Орбана та Фіцо, які, да, ну, взагалі відверто говорять про те, що, мовляв, їх тут пригнічують в Європейському Союзі, а самі співпрацюють з Росією. Так, я гадаю, що такі, такі операції будуть продовжуватися.
В теорії, хто би міг стати наступним, на кого може политися така дискредитаційна кампанія, із, якщо ми говоримо саме про друзів, саме про наших міжнародних партнерів?
Ви знаєте, як це не дивно, ну, не будемо говорити, якщо про європейські інституції, то, наприклад, можна говорити про Джорджу Мелоні, да, як лідера Італії, бо все ж таки там в Італії є передумови для створення, для проведення такої кампанії.
Угу.
Там потужне проросійське лобі, і Джорджа Мелоні, ну, вона там зуміла, зуміла, да, поміняти цю ситуацію, але це може статися. Е, якщо е, говорити про, там, про європейські інституції, то я гадаю, що ми побачимо, як ці дискредитаційні кампанії будуть розгортатися щодо цих осіб, які будуть висуватися на якісь посади.
Угу.
Ну і в Європарламенті це по депута... бити по депутатах, які там забезпечують українську позицію, в першу чергу по депутатах із країн Балтії, які, да, однозначно підтримують Україну, по групі литовських депутатів. Я думаю, ось це ми побачимо.
Зрозуміло. Пане Дмитре, дякуємо вам за ваш аналіз, дякуємо за цю розмову.
Дякую.
Дмитро Левусь був з нами на зв'язку, політолог-міжнародник.